Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись відеооглядом даного об'єкта, який ми вже закінчуємо. А це навіс для техніки. І коротко розповісти вам про параметри та конструктив даного об'єкта. Що стосується параметрів, то е, довжина даного об'єкта дев'яносто шість метрів, е, ширина складає шістдесят метрів. Е, найнижча точка ось о, в цьому місці, і вона складає до підкроквяної ферми три з половиною метри. Але так як у нас ділянка з ухилом в ту сторону від мене, і ухил достатньо великий, то і сягає десь два з половиною метри, то з цієї сторони вже у нас складає до підкроквяної ферми десь біля шести метрів, що не мішає для заїзду автомобіля. Е, Що стосується найнижчої висоти в цьому місці до кроквяної ферми в кінько-, в коньковій частині, то тут десь біля дев'яти дев'ять сімсот, та в цій частині, получається, до кроквяної ферми вже десь біля дванадцяти метрів. Що стосується конструктива, фундаменти у нас точкові, монолітні, стаканного типу. Ми їх монолітили і робили закладні, уже монтували і бетонували. Що стосується металоконструкції. Металоконструкції досить непогано вийшло по цьому кресленню, тому як вийшло двадцять один кілограм на метр квадратний. Це досить непогана цифра для таких навісів, ангарів та складів. І по, почну з колон. Колони у нас центральна вісь. Ось вони. Це триста двадцять п'ята труба, кругла, і товщина металу шість міліметрів. Дві слідуючі осі, ось ця і ось ця, вони із двісті сімдесят п'ятої труби на шість. Дві крайні по краям ската, дві з труби двісті двадцятої на шість, з тої та з тої сторони. І оця одна вісь, вона із двотавра тридцятого. Що хотілося ще додати, що весь матеріал ми використовували по максимуму той, що був у замовника. Е, що стосується конструктивно по ферм, по фермам. У нас є е, кроквяні та підкроквяні ферми. Е, що це дає? Е, це е, зменшує кількість металу, так як можна на прогони використовувати е, чуть тоньше метал. Що стосується, хотів ще в процентному відношенні розказати про е, використаний метал на даному об'єкті. Е, колони, на колони у нас пішло десь вісімнадцять з половиною тонн, е, і з загальної ваги десь біля ста двадцяти. Тобто це десь е, шоста частина, е, це десь п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Ферми шістдесят п'ять тонн.
на, пішло матеріалу на ферми на даний об'єкт. І це складає десь п'ятдесят-п'ятдесят два відсотка даної металоємкості. І прогони, на прогони пішло двадцять дев'ять і п'ять, тридцять чотири тони, що також складає десь четверта частина, це двадцять п'ять відсотків від цієї загальної, загальної ємкості металу. Ну і такі що ми зараз закінчуємо е, зв'язки і е, повздовжні зв'язки між е, фермами по нижньому поясу. І так, що стосується підкроквяної ферми, отак вона виглядає. І е, конструктив її складається із, із е, вісімдесят дев'ятої труби круглої е, на шість з половиною. Це нижній і верхній пояс, а також вертикальні отакі стоїчки і крайній розкос, де найбільше буде навантаження. Е, всі вони зварені між, між собою через пластину, лист десятий. Отак вони з'єднані, щоб збільшити кількість зварного шву. Труба на розкоси використовувалась прямокутна. Це не дуже зручно, але так як вона дешевша і там не потрібно просто кругом розкоси із важкої труби. Тому тут використовували п'ятдесят на тридцять і товщина металу три міліметри. Вона з'єднувалась із круглою трубою, просто ми за-, зарізали і зварювали між собою. Що стосується кроквяних ферм, то е, тут у нас використовувалась труба сімдесят три на п'ять з половиною, нижній і верхній пояс. Е, нижній е, пояс е, лягає на е, кроквяну ферму і мі-, і між собою з'єднується ось такими косинками, е, для того, щоб е, передати якесь навантаження на е, підкроквяну ферму, тому як е, там опирання точкове. Е, і розкоси, всі розкоси у нас із труби п'ятдесят на тридцять, на три, вони по розрахункам проходять. Е, що стосується прогонів. Прогони у нас, прогони у нас із е, труби вісімдесят на шістдесят на три. Вони також по розрахунку проходять, тому і крок між ними е, метр тридцять. І е, коротко пройду по узлам. Е, що стосується підкроквяної ферми, ферма лягає на колону, е, верхній пояс зверху до половини лягає на колону, нижній пом-, пояс, е, за допомогою такої косинки, е, кріпим до колони.
Що стосується кроквяних ферм і вузла з'єднання між підкроквяною та кроквяною фермою, я вам уже розповів, що вона лягає на верхній пояс підкроквяної ферми. З'єднуємо між собою спочатку ці кроквяні в місцях, де вони лягають на підкроквяну, та додаємо ось такі косинки знизу, щоб ну, збільшити опирання на ферму. Е- і прогони. Прогони у нас поварені без кутиків, що, ну, мабуть, воно здається, що там мало шва, але так як ми вже подивились десь, ну, по кругу її повністю обварювали, тому ми вирішили, що цього достатньо, і обварили так, без допомоги кутиків. І так як труба невисока, вісімдесят міліметрів, то момент кручення там також буде невисокий. І ще один узол такий простий – це колони. Колони, кріплення колон до п'яток через такі косинки, також двісті п'ятдесят на сто двадцять, по чотирьом сторонам проварені по всій дотичній. Ну і що я хотів ще сказати, це ми зараз займаємось, закінчуємо розв'язку по нижньому поясу кроквяних ферм. Це ось такі, це труба п'ятдесят на тридцять, і тут їх буде три полоси на одну дванадцятиметрову ферму. Ось тут уже є вони поварені. Ось. І у нас залишиться тільки ця сторона і помалювати, пофарбувати даний об'єкт. І зв'язки. Все на цьому. Можливо, комусь це допомогло. Можливо, комусь потрібна якась, може, хтось буде такий самий будувати. Пишіть, по можливості буду відповідати. Всім гарного дня і мирного неба.